Пропонується до продажу цегляний будинок у селі Мала Побіянка, що розташоване в Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. Житловий будинок має загальну площу 93 метра квадратних, зведений із цегли, міцний і теплий. Всередині збережено житловий стан, тому заїжджати можна одразу. Будинок складається з чотирьох кімнат, коридору, кухні та веранди. Опалення комбіноване, є можливість використовувати як газ, так і альтернативні джерела тепла, що дозволяє регулювати витрати на опалення відповідно до сезону та потреб. Водопостачання відбувається з колодязя, який знаходиться на території подвір'я. На ділянці 43 сотки розміщено кілька господарських споруд, які стануть справжньою знахідкою для тих, хто планує займатися сільським господарством. Є окрема літня кухня, гараж для автомобіля, хлів, просторий льох, а також сушня. Поруч із будинком розташований доглянутий сад, у якому ростуть плодові дерева. Великий город дозволяє вирощувати овочі, ягоди, зелень. Земля родюча, оброблена, ідеальна для домашнього господарства. Ділянка приватизована. Сам будинок розташований на тихій вулиці, яка заселена і живуть постійні мешканці. Село має базову інфраструктуру. До Дунаївців трішки більше 15 кілометрів і регулярно курсує транспорт. Дістатися до магазинів, лікарні чи інших установ можна без труднощів. Ціна 10 тисяч, присутній хороший торг. Телефонуйте до власника, щоб домовитися про перегляд. Більше пропозицій ви знайдете в нашому Telegram-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео.